Так, друзі, всім привіт! У нас, у нас сьогодні шосте листопада, двадцять четвертий рік, Київська область. Нарешті ми зараз хочемо підняти таку тему по інжирам. Багато запитань, коли ж потрібно а, готувати інжир на зиму і що для цього потрібно. Дивіться, а, інжири, інжири. Ми просто хочемо показати трошки і про це сказати, бо дуже багато на це запитів. В який час його ховати, да? Е, накривати. Дивіться, в нас уже морози, в нас уже десь більше двох неділь назад були морози. І покажи, наші інжирчики, які ростуть на вулиці, в таких горщиках, я вирощую декілька років, вони вже скинули листя давно, вони вже, в нас було мінус чотири до п'яти морозу, тому вони вже заснули. Тобто вони вже, бачите, скинули давно листя, прямо вже давно-давно. Зараз ми викопуємо ці інжири, прямо на відео я покажу просто, як я це роблю, бо є люди, які не розуміють, я, ну, якби розумію їх. От. Я, дивіться, вирощую декілька років е, інжири в відрах, а потім уже висаджую ґрунт або яка яма. Е, дуже гарний варіант, коли яма є, можливість викопати яму е, десь до метра глибиною, ну можна сімдесят сантиметрів, там на метр шириною, трошки більше можна, і довжиною там два-три метри на одну рослинку. Це дуже гарний варіант, але перший рік я вирощую саджанець невеликий в одному відрі, от, наприклад, десяти-дванадцятилітровий, потім пересаджую на наступний рік або двадцять літрів, або сорок літрів, немає різниці. І в третій рік я висаджую, тоді вже можна висаджувати в ґрунт. Я так робив багато років, це працює. Чому? Тому що є регіони такі, як у мене, да, Сумщина, Київщина, Житомирщина, там досить холодно і це потрібно робити. Любий інжир потрібно вкривати обов'язково. Але я вирощую цих е, декілька років інжири, тому що формується гарна коренева. Дивіться, стволи вже які будуть потужні, класні. Це, до речі, коричневий турецький. В цьому е, відрі коричневий турецький, він плодоносив, дав сорок плодів. Ну, ви розумієте, на, на два роки рослинці. І виходить, що а, я не висаджую і не рекомендую висаджувати в перший рік інжири взагалі в ґрунт. Не рекомендую. Якщо у вас південь, Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя, туди ті області, тоді так, ще можна там і то перший рік не рекомендую, краще рослину сформувати, а потім уже, ну, висаджувати її у ґрунт на наступний рік. Але обов'язково умова, окрім півдня-півдня, інжир накривати. Бачите, як він гарно приростає, в цьому немає нічого. У мене піщана земля. Чому в мене немає ями? Я б викопав би яму, я так хотів собі, але в мене, подивіться відео мої, я не пам'ятаю, я знімав, там не знімав багато. Я на тіктоці багато знімав. У мене тут дуже низько, і ґрунтові води дуже-дуже близько. І я не маю можливості трошки навіть опустити в землю, і щоб, ну, він був нижче. Тоді буде класно зимувати інжир. Але я, на жаль, не маю такої можливості. Щоб ви розуміли, у мене наскільки низько тут, що якщо на вулиці скрізь плюс два, у мене мінус два. Мінус два, мінус три. Скрізь морозу майже не було, у мене було вже мінус два, мінус чотири. Тому, бачите, така ситуація, що, ну, о, бачите, як переростає. Нічого страшного, якщо, дивіться, ваш інжир, не спішіть, скинув листя, уже приморозки були не один раз. Він уже заснув, ви можете тоді підкопувати. Ну, звичайно, що максимально треба намагатися таким чином, щоб не шкодить сильно кореневу, але якщо вона там пошкодиться трохи з-під низу, то нічого страшного. У мене тут дренажні дирки я насверлив сам. Це звичайна двадцятка будівельне відро, не принципово відро, горщик можна любий абсолютно. Головне, щоб були гарні дренажні дірки, щоб волога сходила і не застоювалася волога. Це не потрібно. Це не потрібно. От. Оба, отак прям вирвав. Дивіться, яка коренева на інжирі. От говорять, досить часто мені говорять, а у вас є двохрічні, трьохрічні саджанці? Ви розумієте, що часто продають саджанці там в півлітровому, в літровому горщику, їм два-три роки. Ну воно не те, розумієте? Подивіться, який двадцятка відро, тут коренева, он скільки знизу вилізло, і тут все заповнене кореневою. Оце нормальний розвиток саджанця. І я не, не вихвалюю там себе, знаєте, але я просто знаю ці моменти, і часто люди просто думають, ой, так це вже ж дворічний, а не на це потрібно дивитися. Дивіться на стан рослини. Рослина в двадцятилітровому горщику, отакому, дає по сорок плодів вже на другий рік плодоношення. Тому якби ці важливі моменти. І зараз таке питання, коли мені зараз почали писати багато людей, коли ж накривати вже ці інжири, коли їх ховати. От я зараз якраз про це і вирішив коротеньке відео записати. Що, давайте ми зайдемо, ми на вулиці так прохолодно, я сильно не одягався. <clears throat> Ми зайдемо, у мене ця плівкова тепличка, холодна тепличка, спеціально накрив для того, щоб знімати декілька врожаїв інжиру. От. Ви тільки не ведіться на те, що там, так це ж у вас плівка. Слухайте, подивіться, на вулиці було чотири морозу, і ви подивіться, що з інжирами. Розумієте? У мене там знайомі зараз Полтавщина, Черкащина, Кіровоградщина, які там брали, у них тільки перший приморозок вчора був. У мене вже в листя обсипалось. Ну, щоб ви розуміли, що на вулиці, що, на, що тут температура майже однакова, там пів градуса різниця, не більше. І тому не ведіться там, що це просто затишок і немає протяги, особливо взимку. Бачите, в мене не в ямі. Я перший рік викопав трошечки яму тут е- і їх посадив, воно все стояло в воді. Просто стояло в воді. Отака глибина. У мене навіть зараз два роки пішла дуже багато води. Отут стоїть весною сантиметрів п'ятнадцять води. Ну розумієте? Тому я не можу викопати яму.
Ну, але я не про це. Я про те, що дивіться, ось так от мій інжир, отак от, в такому стані зараз він буде зимувати. От я його достав. Я його достав. Обов'язково треба прикопати. Якщо така тепличка, як у мене, не опалювана, вона холодна, що на вулиці, що тут, єдине, нема протягів. Обов'язково прикопую я цей горщик трошки, щоб зверху ж, тому що тут відразу буде, хоча в тому році я насправді деякі горщики, навіть он, такі три з половиною літри, як я продаю в садових пакетах, великих таких, я навіть не прикопав, і ви знаєте, воно перезимувало. Ну, благо там пару днів тільки мінус двадцять було. Мінус двадцять у мене було в тому році пару днів. Тому якби нормально було. Не примерзли. Але все-таки я його прикопаю, ну, може не повністю аж, але, ну, бажано, да. Тому що коренева, щоб вона зверху не була. Це перше. Друге, обов'язково ми поливаємо наш інжир. Обов'язково взимку ми поливаємо наш інжир. Десь приблизно, в залежності від ґрунта, від умов, де у вас зберігається, підвал, гараж, сарай, нема різниці. Ви поливаєте приблизно раз в місяць, можливо, рідше, тому що де якщо чорноземи є, вологі підвали, дуже люди навіть за зиму ні разу не поливали і нормально все зимувало. Але дивіться, тому що я втрачав рослини, я про це не знав щось там років сім назад, то зараз я цих помилок не роблю. І я обов'язково поливаю, тому що рослина жива, вона, якщо немає вологи, то вона засохне. Просто засохне, не замерзне, а засохне, розумієте? І отаке зараз питання іменно по цьому, по тому, що, ну, коли ж накривати. Дивіться, коли вже на вулиці стає постійно мінус вночі десь три-п'ять морозу, да? Ну, постійно, ну, вже там, якщо там пару-тройку днів, там три, п'ять, сім днів мінус такі є. І в день там, наприклад, плюс два, мінус один, нуль. От при такій температурі тоді краще накривати інжири. Уже накривати. Накриваю я свої оці інжири агроволокном. От просто отак накрив зверху, залишив. Ви так само. Хто може пригибає, є варіанти горизонтального кордону. Також агроволокном просто прикрили зверху, не обмотуйте, не крутіть отак його, щоб не торкалося агроволокно до ствола. Воно тоді йде дощ, обмерзає отак, от намерзає тут, розумієте, і ці бруньки, воно підпарює, потім виходить сонце, воно там прогріває його сильно і перепади різкі. Ну, цього не робіть. Краще от робіть, типу, як шатром таким якимсь, да? Можна якусь там е, поставити триногу там, чи якусь таку штуку, одягнуть його і все. Це перше питання. По тому, які температури. Запам'ятали, мінус п'ять, мінус два, от така температура, коли вже скинули листя, хай він трошки закалиться, хай він трошки, типу, знаєте, як підмерзне морозом чуть-чуть. Тоді його е, вже накривайте.
Слідкуйте також за вологістю. Це перше. Друге, також запитання дуже часто, обрізати мені восени чи не обрізати. Дивіться, як по мені і на наш регіон, реально я обрізаю весною рано. Я обрізаю весною рано, тому що черенок легше зберігати, він свіжий, по-перше. По-друге, це те, що буває зими, да, може трішки десь якесь щось прихватить трошечки, да, крайочки там чи ще щось. І ви вже коли перезимує, ви вже побачите, живе воно, не живе, воно буде видно. І, і тоді вже будете вирізати. Ну, представте, ви вирізали, а воно ще прихватило там десь щось, ну, різні можуть, можуть бути зими. Тому я, наприклад, да, роблю так. Хтось восени бере, обрізає, прикриває, тому що легше прикрить. Але інжир дуже гарно, дивіться, гнеться. Тобто його можна поетапно зігнути любий. Я ось цей формував інжир е, трошки, ось дивіться, покажи. До речі, треба розв'язати. До речі, да, бо я бачу, пережимає, бачите? А, я цей таким як горизонтальним робив кордоном. Я зробив отак от трошечки його розкрив кущ, поприжимав, ось, бачите, такими цими, треба познімати, бо я бачу, вирізається. От, і, а, типа, розкривав кущ, але все одно, це, наприклад, торійський коричневий, він дуже гарно, бачите, розрісся в цьому році. Багато приросту дав, щось визріло, щось не визріло, я маю на увазі лози. От. А так, в принципі, в цілому, цей рік дуже був вдалий для інжирів. Цей рік, я дивіться, о, дивіться, ще реально адріатичний білий. М-м. Я вчора з'їв десь десять ягід. Я зайшов після морозу. І так, скажу чесно, дуже було багато ягід надзвичайно солодких. Я не очікував. Я не хвалю, не вихваляю ні в коєму випадку, але я реально не очікував, тому що я з'їв десяток ягід, з них не всі, звичайно, але були, ну, дуже солодкі. Ну, дуже солодкі. Я не очікував, як так може бути, коли вже на вулиці холодно, і зараз я їм досить багато цукру, повірте. Це при тому, що оце залишився, дивіться, я вам покажу, я обрізав, подивіться мої відео, як я формував. Він дав прирости, він дав прирости. І оці всі, потім я зупинив точку росту, ось дивіться, обрізка, покажи ближче, підійди. Ось була обрізка така коротенький, да? Він дав, на одному дав дві бруньки, я залишив, він дав приріст, я зупинив точку росту, і він знову дав приріст. То оці всі ягоди, які тут були, визріли давним-давно, ми все з'їли. А це вже типа як другий врожай, другий, який нав'язав, деякі ягоди навіть визріли От, і подозрівали, і все нормально. Тобто, типа, якби два врожаї навіть, розумієте? От, тому е, це також е, важливо. Я зупиняю точку росту, але це окреме відео, ми знову будемо знімати. Я про те, як ми готуємо інжир на зиму, як ми інжир е, будемо накривати. Зараз я не спішу. На зараз тут, виходить, десь вісім тепла, як і на вулиці, приблизно сім-вісім, да? Потім воно, коли вже морози прийдуть, більше-більше, я просто агроволокном накинув зверху, і воно в мене, в мене таке довге велике агроволокно, широке, його достатньо, і я його реально, можливо, ті самі великі, бо вони аж під три метри, можливо, я трошечки підріжу. Бачите, вони позамерзали вон. Я, можливо, трошки края підріжу, ну, тому що дуже високе. От, і все. А так все отак от і залишаю. Тут свій мікроклімат, оце листя я вигрібаю, щоб воно там не пріло, не заводилось нічого. Я його тут не залишаю, да? І отак от я його накрию, коли вже буде реально холодно, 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 там вже стабільно буде мінус три, мінус п'ять, коли вже гарно засне, повністю скине листя, повністю все. І тоді я свої інжири накриваю. Тому якось так. В принципі, коротке відео, я думаю, воно не дуже довго, не довге, але я відповів, коли ж накривати ці інжири. Дивіться по регіонам, дивіться, слідкуйте за температурою, тому що не всіх одинаково, різні ґрунти, різні регіони, у всіх людей. Повірте, у мене там на Полтавщині, які люди брали в мене інжири, то у них тільки буквально сьогодні чи вчора був перший приморозок. Представте, у мене вже три неділі назад був. Ну, різниця, да, розумієте? Тому ви е, слідкуйте за собою, слідкуйте за своїм регіоном, за своїми умовами, тому що в кожного воно по-різному. Трошки думайте самі, трошки дивіться самі, не робіть шаблонно. І тоді у вас буде класний, класний результат. З вас вподобайка, якщо відео було актуальне, відео було корисне, підпишіться, трошки полайкайте, пишіть, коментуйте, тому що, ну, воно підніме трошки наше відео і за рахунок цього максимально більше побачить людей і дізнаються, як не потрібно робити е, помилок і як потрібно зробити більш-менш адекватно і правильно, щоб наш інжирчик гарно перезимував, щоб наш інжирчик на наступний рік був сильний, потужний і мали ми гарний, гарний результат. Тому всім гарного настрою, всім гарного дня, пока-пока і до нових відео. Пока!